Ось ми вже прийшли в підвал, вже тут котики їдять. Ось тігріця наша їсть. І Найда, долматка там, ще там на тому коридорчику. Ось сьогодні я забрала с- мішок сухого корму, чотири лапи замовляла через інтернет. Ось чек з цього корму. Хочу подякувати всім, хто нам допомагав зібрати, допомагає, бо дуже важко. Оцього мішечка хватає на п'ять днів. Там ще в нас один вже начатий, вже він кінчається, вже і цей з з неділі треба буде знов замовляти. Постійно ми замовляємо, бо він дуже швидко розходиться. В день йде три кілограми. По цих всіх точках я пройду, там жменька, там дві. Тут сіренька їсть, а ті вже всі розбіглися, вони на вулиці їли, але вони всі прийдуть сюди. Ось це вже набрано, бачите? Оце воно з- все і зрозходується сьогодні. Все котики з'їдять. Дякую всім, хто нам допомагає, допоможе. Ось їм лишили на ніч їжу, вони всі прийдуть сюди і будуть вечеряти і спати тут.